Привіт усім, друзі! Розпаковую наступну посилочку від підписника Первомайськ, Миколаївська область. Навіть не знаю, що тут приїхало, тому що дуже багато посилок уже було. Все в порядку черги ремонтуємо. Розпаковуємо. Так, що ж нам прислали? Бачимо, що у нас Г Б Ц двадцять один нуль вісімдесят три, один і п'ять карбюраторна. Не сказати, що геть чисто, но і не геть грязно. В принципі, в задовільному стані. Свічки різні чи не різні, брісковські. Що у нас по плоскості? Так, ну сьоділ впускних точно нема. Сьоділ впускних точно нема. І бачу, що ось, наприклад, впускна регулювачна шайба тут уже десь три двадцять, тобто тонка. Випуск товсті, але, скоріш всього, мабуть, тут торцовані вже клапана. Клапана, бачу, АМПшні стоять, зараз я її переверну. Ну, стан такий печальненький по клапанах. По плоскості це місце вже варилося. Так вона жива по плоскості, в принципі. В принципі, то... Ох, сьоділ там вообще немає, ё-моё. Ладно, розбираємо, дефектуємо. Ну далі у нас все як завжди. Я перевіряю клапана на герметичність перед ремонтом. От е, перший циліндр, думаю, потрібно у канали впуска, випуска дуть тиск чи не потрібно. Чи тут, в принципі, і так понятно, дивіться. Сюди наливаємо, а сюди воно <laughs> тече. Ну такого ще не було в мене. Просто дзюркотом. Як думаєте, троїв двигун? Так само і третій циліндр, дивіться. Це тут піздець. Сюди лиємо, сюди тече. Про яку тут компресію можна говорити? Четвертий також. Ця головка ремонтувалась уже. Коротше, дути тут нема сенсу, тому що, тому що тут ось тільки тримає один циліндр більш-менш, що воно сухе. Всі інші, всім іншим дуже погано. Розбираємо, Розбираємо нашу Г Б Ц, значить, люфт направляючих втулок. Єсть, втулки розбиті. Але дивіться, ну все, втулка, наприклад, розбита, да, а витягнути клапан не може нормально. Так, клапан торцований уже. Бачимо трохи шубу на клапані, сальники не тримали, чи втулка, що із-за того, що втулка розбита. Бачите. Сальники, до речі, були Віктор Рейнс. Я їх не використовую. Віктор Рейнс, бачите. Так само і це. Ну, втулок нет. І масложор був дуже сильний. Так, дефектуємо її далі. Значить, що по сідлах? По сідлах. Значить, випускні сідла тут уже мінялись. Скоріш всього, це базарні сідла. Ну, вичистимо, подивимось. Ну, сідло згорене, бачите.
Ось це взагалі тут просто печалька. Е, до речі, втулки мінялися. І знаєте, який тут виробник який? ес ем. Вони не ходять абсолютно, то лі на них підроб, підробок дуже багато, то лі така якість. Я колись на них теж попався, використовував, то пару головок робив по гарантії. Тому що вони буквально там тисяча-півтори тисячі кілометрів і повністю розбиваються. Так от. Отак от. Зараз ще перевіримо постіль розпредвала. Тут по постелі я вже бачу зауваження. Бачимо, щось нам попало в масляний канал і вигризло постіль. Так само на розпредвалі є борозда. Любий би другий, другий іномарочний двигун цього б не простив би. А Жигулі хавають все просто. І з тиском нема проблем. Зараз подивимося, як він тут буде. Ну і фіналочка по е, дефектовці цієї ГБЦ ось це розпредвала. Як думаєте, її потрібно чимось міряти? Чи ще щось? Дивіться, значить, на все, нажимаю на край. І дивимось сюди. Ну тут просто. Дивіться, ще такого треша не було. Це максимально. Це я ось просто нажимаю на край, дивіться. Йоп твою мать. Вам видно? Дивіться. Щас ось так. Як думаєте, це сильний люфт? Це я все нажимаю просто одною рукою, бачите? Танці, танці. Все, капіталка. Тут уже нема про що й говорити. Сідло під заміну, втулки під заміну, ремонт постелі розпредвалу. Розпредвал ще під питанням у мене. Виведемо постель. Є у мене розпредвал як образець новий. Якщо постель буде рівна і розпредвал буде скакати у нас, то тоді треба буде ще й другий розпредвал ставити. В общем, головка усосана в ноль. Не розумію, що її ремонтували тут, якщо тут все в плачевному стані. І, звісно, цікаво, скільки вона проїхала після ремонту. Такі справи. Ну нічого, зробимо з нею ляльку. Запускаємо. І так, погодивши все з клієнтом, ГБЦ нашу запустили в ремонт. На повний кап-ремонт. По ній я вже випресував направляючі втулки, випресував старі сідла. Посадочні місця не пошкоджені, слава Богу, нічого тут не ізуродовано. Все ось так у нас виглядає. Також вичистив площину трохи. В принципі, підварювати, напевно, ніде не будемо. Оце ми трошечки окультуримо, щоб мало заводський вид. Далі, підготовлені направляючі втулки, виробник у нас Т Р В.
Ось їхні упаковочки отакі. На ринку ви їх не купите. І вже підібрані сідла. Сідла точені із заготовок. Що впускні, що випускні. В даному випадку тут сідла вже мінялися, що впускні, що випускні, до речі. Це вже не рідні сідла були, запресовані були базарні сідла, які ніхрена не ходять. Зробимо все чотенько, все буде класно. Так ось, сідла та направляючі втулки ми вже перепресували, все чудово, сіли як ріднесенькі. Також Г Б Ц пройшла вже хімічну мийку, бачимо, що вона чистесенька, білесенька, гарнесенька. Далі, далі сама моя нелюбима справа — це займатися постелю розпредвала. Це, звісно, дуже багато часу забирає, але що зробиш? О, тут, звісно, вигризло нормально, так воно, бачите. Такі діли. Займаю. Продовжую займатися з нашою Г Б Ц. І так, спустя чотири годинки постель розпредвала, в принципі, я вивів. Значить, ось так виглядають шийки, так виглядає постель. Тут ще така маленька царапина осталась, але вона вже, в принципі, безобідна, у нас нічого страшного немає. Тут у нас теж, бачите, все вибралося. Ставимо наш розпредвальчик. Значить, крутиться і нажимаємо, вже нічого не люфтить. Не люфтить. Не танцює вже. Зараз його обіжмемо бугелями і подивимося, як буде крутитися. Ну, все чітко, бачите, сидить мертво. Розпредвал наш повністю обжатий. Покажу, як крутиться. Крутиться від руки. Супер просто. Постель вивів в ідеал. чотири годинки не напрасно було потрачено. Люфтів вверх-вниз у нас немає. Все супер. Крутиться, не закусує. Все чотенько. Далі у нас прирізка сідел. І так, Г Б Ц наша пройшла вже всі механічні обробки і готова до зборочки. Такий має вона у нас вид. Сідла прирізані. Дивіться, яка краса, да? Все, все чотенько, все супер. Фрезерована площина було знято десять сотих. Плоскость була рівна. Далі комплект нових клапанів. Випуск у нас Т Р В, як завжди я використовую. До речі, вже немає їх у наявності. Переходимо на М П, мабуть. І впуск А М Пшні. Сальники клапанов, виробник Payen, Франція. Хороші сальники, хорошо себе зарекомендували. Деталі відмиті. Ну що ж, клапана засухарені, технічна рідина налита. Візуально нічого у нас не тече, все сухо. Старий дідовський метод, який працює. Даємо тиск. Бульбашок не повинно бути. Супер. Супер.
Супер. Супер. Супер. Супер. Супер. Супер. Усі клапана герметичні сто відсотків. Ще раз повторюю, я не притираю. Значить, друзі, ГБЦ наша зібрана. Зараз буду починати регулювати клапана. Хотів показати, дивіться, як чітко крутиться розпредвал. Аж відстрелює, чуєте? Дивіться, а? Коли виведено все в ідеал, дивіться. Красота.
Так.
Ну ось і все. Ще одна ГБЦ у моїй копілочці. Повністю зроблена, зібрана, відрегульована. Має ось такий фінальний результат. Повний капремонт. Заміна сідел, направляючих, комплект клапанів, фрезеровка, мойка, ремонт постелі розпредвала, сальники, зборка, регулювання. Така краса у нас получилась. Значить, що по шайбах? Зазор випуск нуль сорок, впуск нуль двадцять п'ять, шайби від три дев'яносто до чотири двадцять п'ять. А по факту повинні були бути б десь чотири п'ятдесят, чотири сімдесят. Чому тонші шайби зараз? Тому що розпредвал сів нижче, за що того, що ми ремонтували постіль. Але товщина шайб у нас хороша, буде куди регулювати. Випуск у нас не менше, ніж чотири нуль п'ять, чотири десять, п'ятнадцять, чотири двадцять в такому діапазоні. Все, все чудово буде. Дали друге життя цій ГБЦ. Підняли її просто з колін, так сказати. Ось. Все вимите, очищене, зібрано, готове до встановлення. Пакуємо і відправляємо. Яка лялечка. Яка лялечка. Тут хтось варив, в принципі, нормально поварили, нічого страшного, я лише доопрацював канал, зробив йому товарний вид. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки, присилайте свої ГБЦ, все зробимо на вищому рівні. Пакуємо, відправляємо.